На початку прес-конференції Віталіна Радецька повідомила, що незабаром міська ЦРЛ матиме сучасне відділення гемодіалізу з 12 штучними нирками. Зокрема, головний лікар Центральної районної лікарні Іван Красійчук підписав наказ про створення на базі ЦРЛ міжрайонного центру штучної нирки.
4 человека проходят раз в двое суток эту процедуру.
Також пані Радецька повідомила про грандіозні плани на майбутнє в галузі медицини, зокрема створення дитячої реанімації, реабілітаційного центру, вдосконалення роботи хірургічного відділення.
Это огромная потому что в любом случае с первой стадии
Окрім того, Віталіна Радецька прокоментувала публікацію газети «Західний вісник» за 29 квітня поточного року з приводу конфліктної ситуації, що склалася в Калуській ЦРЛ.
на заборах теж пишуть. Оце ж не говорити пишуть.
Тобто газета «Західний вісник» — це забори, так?
Я не сказала, що взагалі пишуть. Де таке? Я що сказала, що це правда? Чи кореспондент, який написав цю статтю, він повинен був провести зі мною зустріч і взяти відповідь на це питання? Ви розумієте мене? Так можна про любу людину таке написати, що можна просто взятися за голову. Я не хочу ставати зараз на рівень дебат і цю конференцію, яка є тема гемодіаліз, превращати в балаган. Ви розумієте мене?
Таким чином, представники засобів масової інформації так і не почули конкретної відповіді від пані Радецької, чи даний конфлікт мав місце, чи навпаки. Ані спростування, ані вибачення перед калушанами з вуст Віталіни Броніславівни не пролунало. Щодо приватної клініки патології легень, то Радецька повідомила, що клініка працює лише з січня поточного року і усі необхідні документи на її діяльність є.
На уровне пятой степени или пятой стадии.
А тому на всякого роду публікації заступник міського голови не зважає, бо такі речі лише відволікають від роботи в галузі медицини.
Работы, конечно, очень много. И отвлекаться на статьи и какие-то подобного вещи, публикации, я не думаю, что это столь принципиально. Потому что у нас есть сегодня совсем другие задачи. Мне хочется сказать еще раз огромное спасибо шведской фирме «Гамбро», спасибо всем, кто меня поддерживает, и спасибо всем огромное, кто меня слышал. Спасибо большое.